Виконуємо номер 12 із розділу для повторення математики за курс 5-6 класу підручника «Алгебра 7», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть значення виразу та дізнайтеся рік заснування Національного університету Львівська політехніка. Приступаємо до виконання. Проставимо порядок дій. Перша дія – ділення, друга – віднімання, третя – множення і четверта – віднімання. Виконуємо першу дію куточком. 35 133 поділимо на 147. 351 ділимо на 147, беремо по 2. 7 множимо на 2 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 4 множимо на 2 – 8, да 1 – 9. 2 множимо на 1 – 2. Виконуємо віднімання. 11 відняти 4 – 7, 14 відняти 9 – 5. В остачі 57, зносимо 3. 573 ділимо на 147, беремо по 3. 3 множимо на 7 – 21, 1 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 4 – 12, да 2 – 14. 4 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 1 – 3, да 1 – 4. Виконуємо віднімання. 3 відняти 1 – 2, 7 відняти 4 – 3, 5 відняти 4 – 1. В остачі 132. Зносимо 3. 1323 ділимо на 147, беремо по 9. 7 множимо на 9 – 63, 3 записали, 6 запам'ятали. 4 множимо на 9 – 36, да 6, 42. 2 записали, 4 запам'ятали. 9 множимо на 1 – 9, та 4 – 13. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Отже, вийшло 239. Виконуємо другу дію. 423 віднімаємо 239. 13 відняти 9 – 4. 11 відняти 3 – 8. І 3 відняти 2 – 1. Вийшло 184. Виконуємо третю дію. 184 множимо на 509. 4 множимо на 9 – 36, 6 записали, 3 запам'ятали. 9 множимо на 8 – 72, да 3 – 75. 5 записали, 7 запам'ятали. 9 множимо на 1 – 9, да 7 – 16. Множимо на 5, 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 5 множимо на 8 – 40, да 2 – 42. 2 записали, 4 запам'ятали.
5 множимо на 1 – 5, до 4 – 9. Виконуємо додавання. 6, 5, 6, 3, 9. Вийшло 93 656. І остання четверта дія. 95 472 віднімемо 93 656. 12 відняти 6 буде 6, 6 відняти 5 – 1, 14 відняти 6 – 8 і 4 відняти 3 – 1. Вийшло 1816. Отже, рік заснування Національного університету Львівська політехніка 1816. Номер 12 із вправ для повторення математики за курс 5-6 класу підручника «Алгебра 7» виконано.